Вітаю вас! Як завжди, о цій порі інформаційна програма «Час». У студії працює Юрій Павлишнець. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Аномальний буревій, наслідки недільної негоди в Мукачеві, дитяча тиснява, дошкільнятам Негрова не вистачає місця в ДНЗ, липа та чабрець, як святкують зелені свята на Закарпатті, святкове відкриття, в Ужгороді освятили новий храм, туристичний майстер-клас, як зробити Рахівщину привабливішою, дитяча мрія, літній відпочинок та оздоровлення, китайська гімнастика, закарпатці вивчають техніку тайчі. Віктор Балога вкотре нагадує, що сьогодні нема підстав позбавити Павла Балогу та Олександра Домбровського мандатів. Неважко здогадатися, чому суд так оперативно розглянув апеляцію стосовно депутатів і виніс ухвалу в той же день. Судді вже давно приймають рішення іменем Банкової, а не іменем України, зауважив народний депутат. Щоб не було написано в ухвалі, голова Верховної Ради повинен діяти виключно в межах Конституції України. Тому Павла Балогу і Олександра Домбровського неможливо позбавити повноважень, на підстави яких немає в основному законі. Так само, як і жодне рішення суду не може підмінити собою Конституцію, яка має найвищу юридичну силу, наголосив політик. Цілий день неймовірна спека, а під вечір потужні зливи та надпотужний вітер. Приблизно так можна описати події, що трапилися в неділю, 23 червня, коли Закарпаттям пронісся буревій. Про його наслідки розкаже Сергій Фомін.
Після подій, які відбувалися в Європі, останній вікенд змусив значно понервувати закарпатців та жителів міста Мукачева зокрема. Сильні вітри, потужні зливи. Одним словом, буревій пронісся нашим краєм. Зараз ми знаходимося у парку Горького, де ще в суботу був благоустрій та порядок. Сьогодні це місце нагадує біологічний смітник. Зрештою, втрати, які наніс недільний буревій, краянам ще доведеться підрахувати. Та вже сьогодні видно, що справи серйозні. Таким центр Мукачева та його околиці побачили мешканці міста у понеділок зранку. Вирвані із корінням дерева, потужний вітер зірвав національний стяг із флагштоку, поламані гілки та каналізаційний намул, вимитий на вулиці великою водою.
Сьогодні ранком приїхав у Мукачево, мене тут не було. Я коли приїхав, я як побачив центр міста, там повалені дерева, то кошмар, що творилося, мабуть, ночі. То було дуже ураган, буревій великий був.
Знаете, я как-то к этому привыкшая. Нет, абсолютно. Просто как бы залило все водой сильно.
Трошки лячно <laughs> було. А ми вдома були, тому і не бачили.
Ось кадри цієї надзвичайної пригоди, яку очевидці знімали на свої мобільні телефони. На них чітко видно, як буквально за лічені секунди прибуває вода у місто, а шквальний вітер нищить все на своєму шляху. Далі, як то кажуть, без коментарів.
Ті, хто в цей час добирався до своїх домівок і потрапив під розбурхану стихію, кажуть, думали, почався кінець світу. Ширяться навіть чутки, що в окремих мікрорайонах рівень води досягав пів метра. Непереливки було і пенсіонерці пані Валентині, яка на час пригоди була вдома.
Страшно было, и жара была, понимаете, задыхаешься, и открыть окна опасно, все повыключала, все, сижу, и тут как грохнет, грохнет.
На щастя, рівень води в основній водній артерії міста Латориці залишився в нормі. Розливів не спостерігалося. Бригади МНС уже почали реагувати на наслідки пригоди. Наші кореспонденти уважно стежать за перебігом подій. Якщо нам стануть відомі додаткові факти, ми про них обов'язково повідомимо.
У Кривому Розі в ніч на понеділок зафіксовано землетрус потужністю 4 бали за шкалою Ріхтера. Про це повідомили у Державній службі надзвичайних ситуацій. Першими до рятувальників звернулися мешканці міста, які повідомили про підземні поштовхи. Люди, які перебували в цей час на роботі в нічну зміну, могли втриматися на місцях, але їх сильно захитало. Факт підземних поштовхів підтвердили в Центрі контролю Національного космічного агентства України та у відділі сейсмології Інституту геофізики Академії наук України. Повідомлень про постраждалих, пошкодження будівель і комунікацій у місті немає. За попередніми висновками фахівців, життю та здоров'ю громадян нічого не загрожує. Спальня, навчальна кімната, кухня та коридор – це всі приміщення дошкільного навчального закладу в селі Негрово, що на Іршавщині. В чотирьох кімнатах дітям ніде ні сидіти, ні спати. А для ясельних дошкільнят і взагалі не відкрита група, тож батькам доводиться малечу виховувати вдома. Тему продовжить Анна Товт.
Дошкільне виховання – нереальна мрія для значної частини дітлахів Закарпаття. Проблема з нестачею місць у садочках не нова, але попри чисельні скарги батьків та незадоволені заяви, ситуація на краще не міняється. Закарпатським дітлахам як не вистачало місць у дитсадках, так і не вистачає, а демографічна народжуваність в той час зростає. Негрівський дошкільний навчальний заклад – чудовий приклад того. Чим тільки приміщення, де зараз знаходиться ДНЗ, не служило. Була це і сільська хата, і молочарня, згодом переоснастили в сільську раду. Далі, не створивши всі необхідні умови для дітей, облаштували в садочок.
Немає умов всіх створених для дітей. Садочок предназначений лише для 8 дітей. Так, ну, як закон там гласить, щоб була можливість діткам і погратися, і, ну, приміщення не дозволяє.
В будівлі, де всього 4 кімнати – коридор, навчальна кімната, спальня та кухня – виховується 20 дітей. В цьому році планують задовольнити 25 заяв, але дітям ніде буде сидіти. Що ж робити з іншими заявами батьків, взагалі не знають. Такою ситуацією вкрай незадоволені самі батьки. Крім того, що не вистачає місць у садочку для дітей віком від 3 до 6 років, та ще й менших немає куди діти. Діти ясельного віку мами нянчать самі. Тим, хто працює, доводиться залишати на інших або ж звільнятися з роботи.
Багато моїх знайомих не мають де дитину залишити і вийти на роботу. І постає питання: або ти звільняєшся, або ти сидиш з дитиною вдома, або звільняєшся з роботи.
Тим більше відвідування садочку багато чого дає дитині, каже пані Вікторія. Дошкільне виховання обов'язкове, а тому це питання потрібно вирішувати негайно.
Коли дитина вдома, вона не так розвивається, не така активніша, не так розмовляє. Вона зараз і розмовляти краще почала. І ну, садочок – це все, це в суспільстві, вона своє місце. Якось між дітьми це дуже головне для школи. Особливо тепер підготовка, букви вони їх вчать, віршики, вони їх пам'ять їм розвивають. Вдома я б цього не успіваю це з дитиною, а ще якщо малесеньке ще одне.
І вихователі, і батьки добре знають, як вирішити болючу проблему.
Бажано би відкрити ще одну групу, ну, ясельну, ані та побудувати новий садочок. Це би ще було краще і для села, і для мам.
Та біда тільки в тому, що кошти на садочок держава не виділяє взагалі. Ось таке воно – закарпатське виховання.
Зелені свята або Трійця – давнє християнське свято. За біблійним писанням саме цього дня до людей зійшов Святий Дух і Божа благодать. Відтоді церква ввела зване сьогодні поняття Отця, Сина і Святого Духа. Більше про історію свята та ставлення до нього закарпатців у наступному сюжеті.
Зелені свята в Закарпатті відзначають, як і годиться. Повсюди і в оселях, і в церквах вішають гілки липи. Втім, прикрашання саме липою не завжди було традицією і тим паче стосувалось трійці.
Люди, євреї, зокрема, святкували день їхньої конституції. Божої конституції Бог дарував закон і приносили першоплоди найголовнішого продукту. А найголовніший продукт – це хліб, ячменю, пшениці.
Саме на П'ятидесятницю відбулась одна з найважливіших подій біблійського писання – сходження Святого Духу.
З пришестям надпотужної сили Святого Духа люди почали розуміти одне одного. І це чудо кожен раз повторюється, коли людина приймає Святого Духа, відверто кажучи, дає йому можливість подіяти в людині.
Після поширення християнства обряд видозмінився до сьогоднішнього варіанту. Однак сутність свята в серцях вірників залишилась незмінною.
Це традиція, так мене навчила мама. А тішуся з того свята, шестя Святого Духа, тому що коли зійшов Святий Дух, то всі апостоли заговорили різними мовами. І ми маємо сьогодні так причетність до того свята, таку пряму. Ми можемо службу служити на українській своїй рідній мові.
У дні святкування Трійці у всіх храмах проводять літургійні богослужіння. Вшанувати Святого Духа та відчути Божу благодать завжди приходить багато людей.
Трійця, зіслання Святого Духа – це є дуже велике, дуже значуще свято. І кожен християнин В свою особливий спосіб відзначаю його, як в душі, так і до храму, звичайно.
До молитви Отцю, Сину і Святому Духу долучилися й діти. Віруючі відвідують служби цілими сім'ями, вбачаючи в цьому особливий релігійний сенс.
Багато яка молодь не ходить у церкву і вважають, що не потрібно цього. Тому як я вважаю, що кожне свято, особливо як сьогоднішнє, потрібно відзначати і дотримуватись релігії, і старатися ходити в церкву.
Свято Трійці, на жаль, одне з небагатьох, яке шанують і старше покоління, і молодь. Втім, зелені свята досі зберігають актуальність і в селах, і у великих містах.
Від першого каменю до новозбудованого храму. 10 років тому на свято Пресвятої Трійці в Ужгороді розпочали будівництво церкви, а сьогодні її відкрили для вірян. Хоч храм ще не розписаний, владика Мілан Шашік освятив та провів першу службу Божу, де й побували наші кореспонденти.
Над Ужгородом засяяли золоті куполи церкви Святої Трійці. Мукачівська греко-католицька єпархія поповнилась ще одним храмом.
Рівно 10 років тому на болотистій місцевості владика Мілан заклав перший камінь фундаменту новозбудованої церкви. Під його керівництвом і проходило будівництво. Власне, проект змінювався кілька разів.
Я пам'ятаю, що перекреслював на цих проєктах, що щось поменшував, і сьогодні не жалкую, що ми убрали один поверх корушу і що не знаю, що там, щоб дійсно могли дойти до завершення, тому що завжди, коли є щось трошки менше, легше завершувати.
Храм побудований в класичній хрестоподібній формі з трьома куполами в честь Святої Трійці і ділиться на три частини – вівтар, середня частина та притвор. До церкви ведуть 7 сходин. Кожна частина тут має свою символіку.
Храм побудований класичного типу, хрестоподібний, трьохглавий, в знак Пресвятої Тройці. Тобто і сама архітектура давна, класична, внутрі, з водами, все відповідає троїчності. Фундамент – хрест, стіни – хрест, дах – хрест. Тобто три хрести, три куполи.
Церква побудована в густонаселеному районі Ужгорода, тож зібралось людей тут багато. Освятити та провести першу службу Божу в новому храмі прибув владика Мілан.
Господи, Господи, призри з небесе і вижди, посіти виноград сей і соверши, єгоже насади десниця Твоя, Господи.
Храм ще не завершений до кінця, його стіни потребують розпису. Проте головне, що новозбудований Божий дім готовий прийняти кожного.
Минула перша частина випуску і далі ви дізнаєтесь про наступне. Туристичний майстер-клас. Як зробити Рахівщину привабливішою. Дитяча мрія, літній відпочинок та оздоровлення. Китайська гімнастика. Закарпатці вивчають техніку тайчі.
На Верецькому перевалі біля пам'ятного знаку, присвяченого переходу угорських племен через Карпати, встановлено систему відеонагляду. Саме так угорці планують боротися з вандалізмом і врятувати пам'ятник від подальшої можливої наруги, а також виявити винних, чого раніше зробити не вдавалося. На заході були присутні голови сільських рад довколишніх сіл, а також гості з Угорщини. Практичний туризм або як привабити вибагливого мандрівника – актуальне питання в умовах туристичної сучасності. Відповідь спробували знайти під час тренінгу, що пройшов у центрі Європи, і на якому експерти давали поради власникам туроб'єктів Рахівщини. Що потрібно і чого не варто робити, аби збільшити туристичну привабливість Гуцульщини? Дивіться в нашому наступному матеріалі. Побувати там, де ніколи не був, і побачити те, чого ніколи не бачив. Цей туристичний девіз зараз актуальний як ніколи. І справді, чим ще можна здивувати сучасного мандрівника? Стандартний туристичний принцип 5П – приїхав, побачив, попоїв, переночував і поїхав – не влаштовує як самих туристів, так і тих, хто надає такі послуги. Вийти з зачарованого кола спробували на семінарі, де експерти в галузі туризму давали теоретичні поради власникам відпочинкових та рекреаційних об'єктів, як досвідченим, так і початківцям.
Кожен з них розраховує на обслуговування клієнтів, так, відповідно, кожен розраховує на якусь економічну прибутковість. Тема семінару економічна, да, складова розвитку, збільшення доходів підприємств, знову ж таки, за рахунок чого? Да? За рахунок клієнтів, за рахунок кого? Да? Яких саме клієнтів, за рахунок політики ціноутворення, програми економічної та маркетингової.
Важких та незрозумілих термінів в доповіді експерти не використовували, все пояснювали на прикладах. Кожен з присутніх сам міг для себе вирішити, як розвивати свій бізнес. Були й такі, що вирішили радикально перепрофілювати його. Так, пані Анна будувала власний готельно-ресторанний комплекс. Після тренінгу в неї з'явилася інша ідея.
Зацікавило мене питання про зелений туризм, який у нас розвивається, тому що у нас у розвитку йде, як готель будується другий поверх, і це для мене дуже цікаво.
Справжнім відкриттям для неї, як і для більшості присутніх, стала інформація про переваги зеленого сільського туризму. Одна з них – можливість приймати в себе до 30 гостей, при цьому не реєструючись як приватний підприємець. А це, в свою чергу, звільняє власників подібних туристичних об'єктів від додаткових податків.
Сьогодні власник садиби, який надає послугу з тимчасового проживання і харчування, він сьогодні не йде до держави просити щось, ніяких дотацій. Він самозабезпечує себе. Як правило, в садибі двоє, а то й троє мають робочі місця, хто конкретно займається сільським зеленим туризмом, надає послуги. І це соціальна складова. І я би цей вид діяльності назвав соціальним підприємництвом, який сьогодні допомагає селу. Україна відродиться через розвиток села.
Перевага зеленого туризму, переконували експерти, в його гнучкості. Головне завжди слідкувати за туристичними тенденціями. Заробляють на ньому не тільки власники агросадиб, адже турист, як правило, цікава особа. Тому гроші залишатимуться як у місцевому магазині, так і генделику, музеї та навіть церкві. У виграші, як то кажуть, усі. Щодо закордонного туриста, то його в першу чергу приваблює самобутність того чи іншого регіону. Культура, традиції, кухня, обряди. У цьому Рахівщина точно не пасе задніх.
Вже ми говоримо про бренд Закарпаття туристичний, так? Але бренд – це є люди, носії цього бренду, це не 10, 20, 150 об'єктів.
Це люди, які тут проживають. Для них це теж має бути цінністю.
Туристичний тренінг, а його провели з ініціативи народного депутата України Василя Петьовки, показав, що туризм – це галузь, на яку потрібно робити ставки. А на Рахівщині є ініціативні люди, які готові пристосовуватись до тенденцій сучасності. Тільки щоб туристичний потік з кожним роком зростав. Літній відпочинок за рахунок міста. Кожного року з бюджету Мукачева виділяють кошти на літнє оздоровлення та відпочинок дітей пільгових категорій. Вручення путівок завжди радісна мить для них, а поїздка в табір відпочинку незабутня. Ірина Грабко бачила емоції дітлахів і розповість більше про дитячу мрію.
Ми вітаємо всіх гостей! Табір «Мрія» для дітей! Наші вітання є у нас, наші гості – вищий клас!
Саме такими словами в цей день вітали в таборі гостей. І неспроста, адже дітлахи разом з вихователями відзначали День етикету. Про основні правила етикету в таборі знають всі без винятку.
Дотримуватися гігієни, слухати поради дорослих, бути вічливими.
Відпочивати на першу зміну до табору приїхало 93 дитини з Мукачева та Мукачівського району. Серед них 40 за рахунок міського бюджету. Нагадаємо, кожного року на відпочинок пільгової категорії дітей виділяють кошти. Цього року для того, щоб ощасливити дітлахів, було виділено 80 тисяч гривень. З бажанням гарно відпочити діти поїхали до табору. Та чимало заходів було сплановано ще й для того, щоб розвивати творчі задатки хлопців та дівчат.
Спланована робота виховна таким чином, щоб могла дитина себе проявити у різних напрямках. Це і у фізкультурному, і в естетичному, хореографічному. Заходи сплановуються у цих напрямках. Відповідно, зранку відбуваються якісь такі творчі заходи, де дитинка може себе показати, а після обідній час вже більше орієнтуємося на спортивні змагання.
Волейбол, теніс, футбол – активний відпочинок тут сприймають на ура і навіть проводять турніри.
Сьогодні був футбол з дітьми з першого загону і з вожатими. На жаль, вожаті проіграли, но так все стало, що вони проіграли. А я думав, що старші виграють від нас, но вони проіграли.
Та найголовніше в таборі – це дружні взаємовідносини та повага один до одного.
Тут у мене дуже багато друзів, знайомства, так що я тут дуже радий, в мене тут дуже великий колектив. Мене люблять вожаті, я їх дуже люблю, поважаю.
Свіже повітря, ліс, річка – все сприяє не тільки відпочинку, але й оздоровленню дітлахів. До вподоби відпочивальникам також і їжа.
Чудово готують тут. Борщ. Борщ був дуже вкусний, як домашній.
В таборі також панує домашня атмосфера. Саме таким сімейним цей відпочинок і запам'ятається кожному з дітлахів.
Не тільки влада міста переймається дитячим відпочинком, адже на всіх путівок не вистачає або виникають певні труднощі з їх отриманням. Тому добре, коли знаходяться люди, які ці проблеми беруть на себе.
Відпочивати добре, а добре відпочивати ще краще. Народна мудрість, яку, як ніхто інший, на власному досвіді зрозуміли діти працівників Мукачівської лижньої фабрики. Замість того, аби нудьгувати вдома або без справ вештатися у дворі, коли всі твої однолітки роз'їхалися на літо, вони отримали можливість добряче повеселитися та знайти нових друзів у справжньому літньому таборі.
Відпочиваю в цьому лагері, що ти ще можеш сказати? Цікаво, весело. Ми вчора дамбу були строїли, їхали були у замки.
Футбол, волейбол і навіть купання у басейні. Складається враження, що ці діти не мають спокою і ніколи не втомлюються. А що зробиш? Весело. Можливість побувати у справжньому літньому таборі, а деякі із цих дітей не пропускають жодного сезону, вони отримали завдяки своїм батькам, а точніше підприємству, на якому останні працюють.
На нашому підприємстві дуже багато уваги приділяється соціальним питанням. І от якраз одним із таких пунктів соціального пакету, який діє на нашому підприємстві, є і організація літнього відпочинку дітей. За останні, ну, приблизно десь років 10, ми співпрацювали з піонерськими таборами у Солених Млаках, ще колись Солені Млаки працювали, їздили наші діти у Циганівці, в інші табори.
Голова профкому каже, що забезпечувати відпочинок дітям своїх працівників – це доволі дієвий механізм підняття рівня працездатності. По-перше, у людей не виникає питань, куди влаштувати свою дитину на час літніх канікул. А по-друге, і вдома після важкого трудового дня можна повноцінно відпочити.
П'ятиразове харчування, прекрасний педагогічний колектив, який проводить різні заняття з дітьми. Дуже добре, що нам зараз повезло з погодою, діти купаються в басейні, так що всі вони відчувають себе, думаю, тут прекрасно.
Скільки ще пробудуть у таборі діти, ніхто не знає, та от те, що вони сюди ще обов'язково повернуться, то це факт.
Закарпатці вже давно захоплюються східними традиціями, зокрема різними видами єдиноборства. Спочатку як єдиноборство розвивалась і техніка тайчі, та сьогодні у світі її знають як китайську ранкову гімнастику. До душі припало таке заняття і деяким закарпатцям. Яких правил потрібно дотримуватись під час тренувань, який вплив на організм має ця дивотехніка, дізнаєтесь далі.
Коли місто ще спить і тільки сходить сонце, пані Надія вже займається тайчі. 4 роки тому вона почала займатися китайською ранковою гімнастикою і по сьогоднішній день практикує її під відкритим небом.
Оно мне позволяет сохранять хорошую форму, быть всегда в тонусе, быть равновесной. В наш информационный век, когда со всех сторон очень много негативных раздражителей, очень много негативной информации и вообще <laughs> отрицательных энергий, удерживаться именно в состоянии внутреннего равновесия, это очень важно.
Внутрішня рівновага – це найголовніше під час занять тайчі. Саме її намагалися відчути майстри цієї техніки в стародавньому Китаї. Впливає це заняття і на фізичний стан людини.
Дело в том, что я хочу быть здоровой, И я поняла в один определенный момент, что даже психический мир уравновешенный не может быть без физического, и поэтому заниматься телесно-ориентированными практиками, можно так это называть, а можно называть по-другому. Но важно не то, как я это называю, а то, что я вкладываю в то состояние, когда я это делаю.
Крім того, доведено, що тайчі дозволяє скинути зайву вагу. За одну годину тренування згорає до 300 кілокалорій. Але ці заняття вчать людину володіти своїм тілом не тільки на фізичному, але й на духовному рівні. При цьому вкрай важлива медитативна складова. Відчув на собі позитивний вплив тайчі і Ярослав Гудак.
Після цих занять це якийсь прилив таких сил, і можна рухатися далі, якби, ну, займатися повсякденними діяннями.
Ярослав почав займатися рік тому, але каже, що все розпочалося зі звичайного бігу зранку. Побачив, як на території парку займаються, і вирішив приєднатися. А от в Китаї тайчі найбільше захоплюються літні люди, які прагнуть якомога довше зберігати своє здоров'я і бадьорість. А молодь використовує цю техніку як звичайну ранкову гімнастику.
В китайских высших учебных заведениях тайчи – это как урок физкультуры. То есть у нас делается комплекс на руки, на ноги и на туловище, а у них именно эта 24-я форма. Она очень хорошо разработана, и она разработана с учетом напряжения, так как усилия работы всех мышц. Даже не мышц, а они именно сухожилия тренируют.
За останні 10-20 років тайчі встигла завоювати популярність у всіх країнах світу. Україна не виняток. Бажаючих вивчати східні традиції з роками стає все більше, тож кожен обирає заняття на свій смак. Головне, аби не нашкодити.
Це останнє повідомлення на цю годину. Та наші журналісти продовжують працювати, і завтра ви побачите. Ізраїльський вікенд, повернення священник Тячівщини зі Святої Землі, автономні міні-ГЕС, переваги та їх недоліки. Здай кров, врятуй життя, донорська допомога на Ужгородщині. Наразі це все. У студії працював Юрій Павлишинець. Залишайтеся на нашому телеканалі. Бувайте здорові!